Миру усім! Сьогодні буде найточніше пророцтво майбутнього і пророцтво про те, чим закінчиться війна в Україні насправді. І звернемося ми до найдостовірнішого джерела, який є історичним, який є пророчим, який є доказаним свідками, що все те, що там написано, збувається. Це книга майбутнього, історична книга Біблія, яку написав Бог Духом Своїм Святим через людей. Додивись це відео до кінця, і ти точно знатимеш правду про майбутнє. Так от, ця книга, Біблія, вона є книгою, яку крадуть найбільшу кількість в світі, яка є найнадрукованішою, і її є найбільша кількість книг, надрукованих у світі взагалі. І що ми бачимо в першій книзі Біблії, книзі Буття? Ми бачимо те, що Господь мав план розселити людей, які вже розплодилися по всій землі, щоб вони населили її і доглядали за нею. Але люди не захотіли цього робити, зібралися в одне місце, вирішили побудувати там місто і вирішили побудувати там башту висотою аж до неба, щоби дістатися самого Бога і показати, які вони величні і могутні, і що Господь їм ні по чому. Господь зійшов, змішав їхню мову, так що вони не розуміли один одного, і вони розсіялися. Це місто було зруйноване, і ця башта була зруйнована. Багато з вас знають, що ця башта називається Вавилонська, Вавилонська вежа ще, так? І от, знаєте, прийшов Ісус Христос на цю землю, і Він сказав у Матвія, що Царство Боже, воно не десь там є, воно є всередині вас, дітей Божих, учнів Ісуса Христа. Але ми бачимо історично, що так само царство Вавилона, і це нам доказує і багато разів пише Біблія, царство Вавилона теж є всередині дуже багатьох людей. Той самий дух всіх зібрати в одну імперію, всіх покорити і показати Богу, що він нам не потрібен. Але Бог, пам'ятаємо, він зруйнував. Зайдіть в книгу Буття, почитайте. Це буквально перші тільки сторінки. І як ми докажемо те, що дійсно дух Вавилона – це дух, який є всередині багатьох людей? Ми з вами подивимося перше, це книга пророка Ісаї 21:9. І він відповів та сказав: «Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю». Далі ми бачимо книгу пророка Єремії, і це буквально декілька я вам зачитую. Значить, Єремія, 50 глава, 29 вірш. «Скличте на Вавилона стрільців, усіх, хто лука натягує, табором станьте при ньому навколо, нехай йому втечі не буде. Відплатіте йому згідно з чином його, як зробив він, зробіть так йому, бо гордим він став проти Господа, проти святого Ізраїлевого». І також ми далі бачимо в книзі Об'явлення, останній книзі Біблії, яку дав сам Господь Ісус Христос откровенням Іоанну Богослову. І що тут говориться про Вавилон, тобто про цей дух, яким досі водимі люди. Це книга Откровення, 14 глава, 8 вірш. «Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи». То що ми бачимо? Вавилон перший, який фізично люди намагалися побудувати, Бог просто зруйнував. Другий Вавилон ми дивимося також історично. Радянський Союз. Люди, які були водимі тим самим духом створити величну імперію, в якій вони всім говорили: атеїзм, Бога нам не треба, ми боги і все так далі. Ми бачимо, що Радянський Союз просто розвалився. Взяв і в одну мить розвалився. Хто його зруйнував? Саме так, його також зруйнував Господь, тому що просто одна мить і цього Вавилону немає, тому що Господь руйнує. Господь руйнує цих бунтівників, які повстають проти Бога. Він руйнує всі ці імперії, тому що це не є воля Божа поклонятися одному царьку і зібрати всіх людей в одну величну імперію. І що ми бачимо зараз? На Україну напали задля того, щоби перше, знову всі мали одну мову, один язик. Знову ті ж самі духи. І знову ж таки ми бачимо, що на Україну напали, бо є просто ось цей весь імперський дух зробити одну величну імперію. Але ми вже історично бачимо, що відбувається з такими намірами, які йдуть проти Бога. Воля Божа не в тому, щоб ми поклонялися якомусь земному царьку і були однією імперією. Ми маємо всі поклонятися Господу Ісусу Христу. Це єдиний справжній цар. Тому, дорогоцінні, що потрібно робити, це не ставати на чиюсь сторону, не політикою займатися. Потрібно поклонятися Господу, тому що Він руйнує всі діла, всіх бунтівників. І що буде з цими людьми, які відомі цим духом Вавилону, який несе цю війну, цю розпусту, да, це жахіття, яке він несе, Бог це все просто зруйнує. Тому що, знову ж таки, читайте Біблію, Господь Ісус прийде на цю землю і буде крах всім цим земним імперіям, тому що Він прийде другий раз. Тому спасіння тільки в тому, щоби стати справді віруючим, щоби стати учнем Ісуса Христа, І не будувати всі ці імперії, не воювати за них, а воювати за Слово Боже і бути справжньою дитиною Божою. Якщо ти ніколи не вивчав Біблію і ти не є частиною ніякої церкви, напиши мені, і я тобі допоможу з вивченням Божого Слова, щоби ти знав майбутнє і міг підготуватися.